восьмого грудня я надалі в Норвегії. І тут така цікава особливість. Тече лід, вода, жива вода тече і не замерзає, але дещо замерзає. І оті куски льоду течуть по, по ріці. Течуть по ріці куски льоду. Ось вони, бум, розвалюється. Брили. А цікаво, щоб під низом камені позамерзали теж. Дивись, яка цікава структура. Природня структура. І там теж скільки льоду тече. Уху, Вінстра! Го-го-го! А з того боку вода просто бурлить. Бурлить вода, розбиваючи ті куски льоду. Ось така от красота норвезького краю дня сьогоднішнього. Температура, до речі, десь мінус двадцять. Уху, і я тут є. Andiamo по жизни, вперед по жизни.